Євангеліє від Луки, тринадцята глава, Ісус показує те, що кожен з нас має ходити вузькими а, дверями. І кожен, Він каже, буде намагатися увійти тими вузькими, але не з кожен може увійти. І стане господар, і замкне двері, ви станете з надвору і будете стукати у двері, кажучи: Боже, відчини нам. А він у відповідь скаже: я не знаю вас, звідки ви є. І люди скажуть: ми їли і пили перед тобою, ти навчав нас на площах. А він скаже: я не знаю вас, і відступіть від мене всі, які чинили беззаконня. Ісус показує за ці вузькі е, ворота, е, щоб ми міняли своє життя, ми не чинили беззаконня. Часто можна чути зараз, що я не впила, не вбила, не, не вкрала, і я точно о, увійду у Царство Боже. Але Ісус показує, коли Він прийшов на землю, що для Бога беззаконня навіть наші думки. І тісні ворота – це коли ми приміняємо суд до себе, і ми кожного дня аналізуємо себе, свої думки, свої мотиви. І Бога не цікавить те, що ми робимо. Ми можемо говорити, як і ці люди, які кажуть: ми їли, ми пили з тобою, Боже, ти нас навчав. Але Бога цікавить, чи є в нашому серці сам Господь, Слово Боже, чи є в нашому житті покаяння, чи є в нашому житті взагалі на першому місці Господь. Вузькі ворота – це тоді, коли ми живемо як Ісус Христос, коли ми не відходимо ні вправо, ні вліво від Його Слова.